Знайома, коли приготувала піцу за моїм рецептом, дала їй назву Надіссімо на честь мого ім'я. Потішила мене. Весь процес зовсім не складний. Потрібно замісити тісто із сиру, який є. Навіть підійде той, що вже підкис трохи і їсти його вже не дуже хочеться. Кількість всіх продуктів залежить від сиру, його вологості. Це приблизно я готую на двісті п'ятдесят грамів купленого нежирного. Одне яйце, одна столова ложка сметани, одна чайна ложка солі, трішки олійки, ну приблизно десь три столові ложки, просіяне борошно двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грамів і одна чайна ложка розпушувачу. Тісто має бути замішане, як на вареники. Коли розпушувач додається у борошно, процес його дії починається при розстойці тіста. Воно стає дуже приємне і еластичне. Поки тісто стоятиме, треба приготувати начинку та вмикнути духовку. Сформувати із тіста валік і поділити його навпіл. Одну заготовку можна покласти у морозильну камеру. Якщо у вас буде більше сиру, можна готувати декілька і морозити, потім буде дуже зручно. Я вам показую основу тіста із сиру, а ви по своїх продуктах підганяйте рецептуру. Сметану можна замінити молоком, розпушувач на гашену соду. Тісто розкачується на борошні, з ним дуже приємно працювати. Качалкою перенести на деко, змащувати його не потрібно, в тісті є олія. Піца не прилипає після випікання, розкачати треба дуже тоненько. Штангель циркуля в мене немає, щоб виміряти, але ви все можете побачити на відео. Для начинки основне – це соус чи кетчуп і сир, а все інше, що маєте в холодильнику. Я насипала, наприклад, цибулька, ковбаска, маринований огірочок та перчик, сир, моцарелла. Час випікання при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Якщо ви не готували ще так піцу, раджу спробувати. Це мій сімейний рецепт, якому я завжди даю перевагу. Всім смачного!